Друзі, вітаємо! Сьогодні ми з вами разом і працюємо і говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило.
Ну, розпочнемо з того, що в кожному сьогодні населеному пункті громади всі працюють за чисте довкілля. Виконком працює, старостати працюють, все краситься, все біле, да, все.
Другий тиждень поспіль, до речі.
І я так дивлюся, вони скоро будуть на зразкової, на зразкову громаду. Ні, вони працюють, продовжують працювати, наводити е, чистоту на узбіччях, а в старостатах е, там красять, білять, приводять в порядок.
Також, також так, прилеглі території до належного чину приводять. Також розпочата посівна кампанія.
Так, на полях вже працюють трактори, сіють. Спочатку закрили вологу, потім продовжили обробіток і зараз вже йде посівна. Хто вигадує, хтось, кого, кожного аграрія своя тактика. І ось товариство «Відродження», у них свої плани. А їхні трактори тим часом вже в полі і нам по секрету сказало, що хлопцям дуже хотілося працювати, коли вони побачили тепло, коли зацвіли вже дерева, коли вже визрівала земля, вони просто рвалися, як то кажуть, да, щоб вже розпочати посівну кампанію.
Чекали саме цього моменту вже. До речі, одинадцятого квітня у приміщенні Пришибського центру культури та дозвілля відбулася зустріч між агровиробниками та представниками Держпродспоживслужби в Полтавській області. До речі, здивувала саме низька явка агровиробників, їх було лише троє, ну, з усієї Пришибської громади. Можливо, це такий показник через те, що саме запрошення прийшло напередодні пізно ввечері. Тому, можливо, б і більше б хотіла побувати на цій зустрічі. А які питання, до речі, там обговорювалися?
Ну, зберігання, використання, там дуже є серйозні вимоги. Подібні зустрічі дуже корисні, тому що вони дають можливість людям не зробити помилки і не нарватися на штраф. А ось яка зустріч відбулася у Омельнику. Така сама зустріч з аграріями, та сама тема, але подивіться, яка явка безпосередньо була, яка зацікавленість і як працювала сьогодні місцева влада як організатор такої зустрічі.
Дуже б хотіла, щоб все ж таки наступного разу відвідуваність була все-таки більшою.
І взагалі, щоб робота з аграрним сектором, який працює сьогодні на теренах Пришибської громади, був якийсь, ну, більш комунікабельніший, да? Щоб, щоб була співпраця, щоб на них якось звертали увагу.
Співпраця щоб була.
А то гірничо-збагачувальний комбінат у нас в фаворі, а всі решта, хто працює і платить податки, в черговий раз на іншому, на іншому плані.
На другому місці.
Так.
Ні, ну чому? За них згадують, коли потрібна якась фінансова підтримка.
Так.
Так, обов'язково згадують саме в цей момент. Вони потім як волонтери свої черги поводять себе. До речі, якщо продовжуємо тему агрополітики, то Єлизавета Діденко прийняла участь у шкільному проєкті під назвою «Моє майбутнє в агро» за підтримки компанії «Астарта Київ».
До речі, про цю компанію. Тут відбулася подія, і багато хто буде чуток, там багато хто був свідком цієї події на теренах Пришибської громади напроти да, сільської ради, старе, приміщення старої школи.
Біля адмінбудівлі сільської ради.
Так? Там, виявляється, зберігалося обладнання, лінія по виробництву комбікорму. Ця лінія була передана одному з підприємців з міста Полтави, по, такі, який, як тому, що виграв грант, виграв конкурс. Пам'ятаєте, що там вони неодноразово оголошували такі конкурси там періодично. І от він виграв. Я не знаю, чому вона опинилася, ця лінія, не в Полтаві, а чому в Пришибі. Це ми якби пізніше повідомимо, якщо е, трошки дізнаємося.
А сам переможець він з міста Полтави.
Сам переможець міста Полтави. З якимсь дивним чином лінія опинилася в гаражі напроти закрита у приміщенні комунальної власності Пришибської сільської ради. Потім приїхала Астарта Київ його забирати разом з службою охорони, там відповідні працівники своїм автомобілем, грузовим з причепом. І в цей період було викликано сто два, приїхала слідча група, почали там обмінюватися своїми фактами, хто чи є, де чи є. В результаті там таких, да, на які підстави, чому так.
На якій підставі?
Ну і там було півдня, вони маринували один другого. В результаті таки ж поїхало воно, це обладнання в місто Кобеляки за адресою товариства «Добробут», що належить компанії «Астарта Київ». І там буде зберігатись до, мабуть, до наступного вирішення по справі.
А хто є самим грантодавцем саме цього проєкту?
Там дуже цікава історія. Це грантодавець, це німецький банк, Deutsche Economic Bank, по-моєму, так називається. Він спрацює з Астартою. Астарта створила благодійний фонд, і через цей благодійний фонд пишуть люди гранти, проекти, і потім надається на обладнання.
Проекти.
Таких проєктів по Україні вже сто.
Ми пам'ятаємо, минулому році, пам'ятаєте, приїздили.
І так, і з них сімнадцять в Полтавській області. І проекти дуже є і дрібні, а є дуже солідні. Є там тепличне господарство, люди зробили, є кухонне обладнання дуже потужне. Наприклад, я нещодавно в місті Кобеляки куштував стейк, зроблений моїми друзями, які виграли цей грант. Так ось, щоб ви розуміли, піч, в якій зробився цей стейк, виготовився, приготувався вірніше, коштує двісті двадцять тисяч гривень.
Це професійне обладнання.
Абсолютно там дуже цікаво, то окрема тема, там супер. І ця лінія теж коштувала шістсот дев'яносто тисяч, наскільки мені було стало відомо. Тому вона теж непроста, і це лінія по виробництву комбікорму. Я думаю, я вважаю, дуже круте обладнання.
Ну, дуже дивно. І
Чому саме тут воно опинилося і чому воно не, не впорядковане, чому воно не підключене, чому, да, чому не виконані умови договору.
невиконані умови договору самого.
Там дуже там нескладні вони, там, тобто встанови, підключи, найми трьох працівників мінімум і десять відсотків прибутку віддавай місцевої, місцеву громаду.
Виготовляй продукцію.
Оце такі, ну, дуже так поясню, що дуже прості, але, але важливі умови. Тільки і десять місяців за цим обладнанням спостерігає, і воно знаходиться у власності надавача. Тобто власником цього майна продовжував залишатись благодійний фонд «Астарта Київ». Не цей підприємець.
А чи був цей підприємець взагалі при передачі?
Ну, давайте деталями і прізвищами назвемо, можливо, через тиждень, якщо щось з'ясуємо.
Не зрозумів, так?
Поки що там, слава Богу, все добре, роз'їхались, люди там розібрались, в принципі, в першому читанні, як тут ми любимо говорити. А далі побачимо. Ну, я сподіваюся, що, наскільки я зрозумів, що це обладнання буде передано наступному тому учаснику цього конкурсу, який не добрав там кілька балів і писав теж на цей проект, і тому, можливо, він отримає саме цей, це обладнання і далі, тому що проект виключно по обладнанню.
Ладно.
Там тільки обладнання надається, там немає е, грошей. Тобто ви пишете проект, наприклад, на якусь, на якусь бізнес-ідею, так? І вам треба обладнання. І от проект передбачає виключно оплату обладнання. Тобто вони перечисляють за обладнання, вам воно надходить, і ви потім його облаштовуєте, встановлюєте і звітуєтесь.
Виконуйте умови.
І вони за цим дивляться. Ну, ідея цікава. Тобто це німці намагаються вдихнути в нашу економіку трошки життя, зважаючи на наші ці проблеми.
Молодіжна рада, тебе завжди хвилює ця тема.
Ну, звичайно, тому що вона дуже актуальна. Так от, що стосується даної теми, то дванадцятого квітня, це в п'ятницю, оголосили прийом документів бажаючих, хто хоче вступити саме до молодіжної ради. Так от, дуже цікаво, і мене, наприклад, здивувало, що дванадцятого оголошення у Фейсбук мережі, а до п'ятнадцятого квітня всі бажаючі повинні подати документи. Тобто на подачу документів один день, по факту, тому що вихідні дні, субота та неділя. Це один момент. Інший момент мене здивував, що там не було вказано перелік документів, які повинні принести бажаючі всі. І, звичайно, не вказана вікова категорія, хто може потрапити.
Ну, тобто вимоги, да?
Зовсім не вказано.
Ну, як ото в гуморі «Hello, my friend».
Так. Також було повідомлено, що установчі збори відбудуться вже двадцять другого травня у приміщенні Пришибського центру культури та дозвілля. Я думаю, що ми знайдемо час і побуваємо, і розповімо нашим глядачам.
Можливо, нас навіть запросять. Ми будемо, ми будемо, ми будемо дуже вдячні, якщо нас запросять, ми, ми тільки раді допомагати, підтримувати і висвітлювати цікаві ідеї і роботу з молоддю.
Ну, я маю сумніви, звичайно, але ми обов'язково приймемо участь. А можливо, це, до речі, молодь може також в першу чергу навіть приймати участь в написанні проєктів і вигравати гранти, співфінансування.
Mm-hmm.
Учениця п'ятого класу Анастасія Ралко стала лауреатом першої премії Всеукраїнського конкурсу з образотворчого та прикладного мистецтва на чолі з її наставником Ганною Пахомівною Панченко. Це, до речі, коли ми поспілкувалися, була перша її нагорода така і взагалі перша участь у конкурсі. А взагалі Анастасія розповідає, що вона займається трішки більше року, і їй це дуже подобається. Займаєшся трішки більше року з Ганною Пахомівною мистецтвом. До цього ти займалася взагалі, чи оце твій перший такий досвід?
Ну, я була вдома малювала, мені, може, там з сестрою малювала трішки, а так я малюю, да.
Самостійно займалась до цього, так? Але тобі дуже це подобалось.
Да. Мені дуже це подобалось, тому що в мене з дитинства був такий талант, що я малюю. І я, мені дуже подобається це, то я розвиваюся, мені подобається це.
А в шкільних конкурсах ти також приймаєш участь?
І коли є, да.
Тобто ти також береш участь? Коли ви подавали на цей конкурс, от ти взагалі могла подумати, що ти от станеш лауреатом даної премії, ти посядеш, займеш перше місце в ній? От були в тебе такі передчуття?
Були.
Тобто вперше ти подаєш і вже стаєш переможцем. А як ти вважаєш, хто, кому ти завдячуєш от цій перемозі? Хто тобі допоміг досягти таких висот, скажімо?
М. Ганна Пахомівна.
Я Панченко Ганна Пахомівна.
Зараз я пенсіонер, але все моє життя належало мистецтву і дітям. Я все життя займалася своєю улюбленою справою. І зараз, коли я була вже не працювала, якийсь зовсім невеликий проміжок часу я проводила заняття у Пришибському ліцею «Лідер». І там був гурток мистецький. Були дітки, які хотіли займатися мистецтвом. Наскільки я знаю, от доводилось мені чути, що мистецтвом людей менше займається, набагато більше співає, танцює. Мистецтвом займаються одиниці. І серед таких особливих діток, які навчалися, там було багато дітей, які, у яких виходило, получалось займатися мистецтвом. Але я познайомилась із Настею Ралко, коли їй було десять років, зараз їй вже одинадцять, рік тому. І вона мене вразила тим, що вона, на відміну від інших діток, завжди мене просто ходила, бігала, виглядала, чи я вже в школі. Дуже хвилювалася, якщо я десь там затримувалася. Вона, ну, від інших діток відлічалась тим, що вона з великою любов'ю це все робила.
Мені допомагає теж мама, тому що вона мені саме більше або мілочки воскові купить, або фарби, або ще щось. І я малюю ним.
Ось є приклад дуже цікавий, коли батьки інвестують в дітей. Там вихователь образотворчого цього мистецтва говорить, що
Велика підтримка була і з боку батьків. Вона попросила маму придбати їй необхідний папір, мама все купила. Найкращі гуашеві фарби вона все купила. Пастельні мілочки, різні олівці у неї були завжди. У неї завжди вона могла виконувати і в графіці, і в живопису. Ну, більшість діток малювали просто в альбомах. А у Насті був необхідний формат паперу, якість паперу. І все це грало велику роль. Коли дитині дати, надати все необхідне, звичайно, плюс її величезне бажання, е, получалися дуже цікаві роботи. Я, звичайно, з радістю е, надам е, необхідні поради, як зробити правильно, красиво роботу.
Тому що, щоб робота була переможною, треба виконати певні критерії, які саме я докладно Насті розповідаю, і вона їх виконує.
Ми зрозуміли, що в руках ти тримаєш саме цю роботу, так, за якою ти зайняла перше місце.
Да.
Можеш детально розповісти, що тут зображено, як ти бачила це все, коли відображала все це на малюнку?
От тут котик сидить радий, такий дивиться на пташок. Йому подобаються пташечки. Вони сидять на дереві, це перші пташечки, які прилетіли е, весняну пору року. І він дивиться, він це розуміє, що йому дуже подобається це. Він за вік... він сидить на підоконнику і дивиться в вікно. Тут квіточка така стоїть. Ну, йому подобається це все. Він дивиться, такий, прям йому це подобається, прям пташечка.
Якби там був просто сам пейзаж е, за вікном, е, без головного героя, він же ж акцент. Е, він такий якийсь милий, кумедний трошки, а сонячний, як е, молодь каже, прикольний.
Сонячний.
<laughs> От такий веселий котик. І він задає тон цій картині. Чергової красивої роботи моєї учениці. Це не просто красива пташка, а це пташка завжди вважалася символ душі людини. І наскільки красива душа в людини, настільки красива повинна бути пташка. Е, у Насті це дійсно е, якась красуня, а не пташка. Тому що сама Настя має прекрасну, творчу, е, добру душу.
До речі, поспілкувавшись із наставником Насті, ми дізналися, що минулого року був гурток у ліцеї «Лідер», але, на жаль, в цьому році його скасували. І, до речі, Ганна Пахомівна повідомила, що даний гурток з радістю відвідували понад двадцять дітей.
Справа в тому, що із лютого минулого року це получалось чотири місяці. Лютий, березень, квітень, травень. Чотири місяці ми займалися. І багато діток от відчули потяг до мистецтва. Вони, може б, ще займалися, але просто більше цього гуртка немає на сьогодні.
Зараз у ліцеї «Лідер» немає гуртка.
Немає, да. А от вони, хто спробував, ну, більше двадцяти діток.
А скільки діток відвідували даний гурток?
І коли я була на врученні диплому переможця Насті, дітки мене впізнали, вони мене в школі всі обступили і стали, пам'ятають, як мене звати. Адже прийшло із травня місяця минулого по цей квітень рік пройшов, я з ними не бачилася. І вони стали записувати, а коли ще ми можемо малю... займатися малюванням? А я говорю, це не від мене залежить.
А в зв'язку з чим цей гурток перестав існувати?
Ну, Якби потрібно було, керівництво б до мене звернулося, і я б з радістю все це провела. Не було такого її пропозиції. Е, мабуть, є час і час такий воєнний, діти часто у підвалі займаються, все. Можливо, подумали, що не до мистецтва. Е, Я просто скажу свою думку, що наші воїни зараз воюють за Україну, щоб збереглась українська мова, український народ і українська культура. Адже культура – це не лише пісні, пісні та танці. У, ми знаємо видатних представників української культури, які і малюють. Наприклад, Марія Примаченко, також Катерина Білокур. Вони вихідці були з села. Це були народні, всесвітньо відомі народні майстрині. І саме от за таку культуру е, треба й дітям говорити. Ми з Настю, якщо ви побачите, от, наприклад, різдвяні колядки робота, е, або ось робота до Великодня. Якщо хтось погляне на ці роботи, вони зразу відчують, якщо це натюрморт квіти, то це можна подумати, мало ли яка дитина виконала, чи вона в Індії живе, чи в Грузії, чи в Прибалтиці. Але коли, ну, це натюрморт, е, наприклад, чи пейзаж. А от якщо ми беремо композиційні роботи, де є сюжет, то ми завжди в цих сюжетах е, малюємо українське. Е, наприклад, ми бачимо оті хатинки. І якщо в містах люди живуть у багатоквартирному будинку, і коли вони бачать ту українську хатинку, вони не уявляють той будинок високий, де вони живуть, дев'яти, десяти, двадцятиетажний. Будинок – це щось тепле, це щось затишне, де комфортно, де рідні, де близькі. І тому, коли глянеш на ось ці малюнки з українськими хатинками, з українськими квітами, з українськими е, в національних костюмах героями, з писанками наші, адже писанки вони саме в Україні відомі, в інших народах там інша культура. І коли ми їдемо в Єгипет, щоб подивитися їхні піраміди, їхні розписи, ми хочемо побачити їхню культуру. Коли ми їдемо в Турцію, ми хочемо побачити культуру саме, яка вона в Турції. А в нас є наше українське. І саме про наше українське я роблю акцент, тому що Україна на сьогодні стала з такої, ну, не досить нам приємної причини відомою на весь світ. І нам і хочеться нести цю культуру, показувати, які ми українці, для всіх інших дітей, дорослих, для всіх інших людей.
Ну, нема грошей, бідні. Валентина Івановна економна у нас сільська голова.
Щоб подати в дітей.
Да, щоб дітям давати розвиватися. Ну, невже це так великі гроші додати з бюджету, коли вони десятки мільйонів за рік ділять, на оті тупі проекти взагалі ніякі.
Але ви знаєте,
І депутати кнопки натискають, а ось реальна математика, ось три копійки виділіть і запустіть, хай збираються в школі і працюють.
хай функціонує цей гурток.
І я розумію, що, можливо, і особистість знову ж таки не, не туди не подобається вчителям.
Ну, все як завжди Пришибі.
Але запустіть сам гурток, побачите цих дітей, можливо, і підтягнеться ще хтось із молодих наставників. Ну чому ні? Ну ви ж
Ну і Ганна Пахомна передавала б свої знання.
ну, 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 поки що попрацювали б з дітьми, прийшов би інший наставник, чи там ще, чи може б на два наставника працювали. Ну, які проблеми? Хіба це для Пришиба гроші? Ну, що це? Ну, просто, просто, да, сьогодні проблема там.
Ну, можливо, зверне увагу комісія з питань освіти.
Нема слів. Депутати. А де двадцять тисяч ділися? Де ділися двадцять тисяч зібрані, ми ж не відстанемо, поки ви не відзвітуєте, друзі. Шановні, відзвітуйте, де ви діли двадцять тисяч зібрані з людей для З С У.
А це, мабуть, візитую так, як і з приміщенням хімскладу. Так все на тому закінчилось.
Десь плити поїхали, щось десь вже кончилось, де, де районний керівник району, адміністрації. А, він зняв три плити, йому медаль дали від головнокомандувача, і на цьому все в них хорошо. Ну,
Ви здивовані?
я не здивований. Тут де не, де не зачепись, тут є куча проблем.
Ну що, на цьому поки що все.
Зустрінемось за тиждень. Поєднуйте відпочинок та роботу. І милуємось красотою квітучих садів України.